Сходити в магазин, приготувати фруктовий пиріг є, помити вікна. Завтра. Корм Марлі є. Та що ж там було? День народження тьоті Алли.
О! Пиріг. А, слухай, ще треба по прикорм купити, тому що вона всю порцію зараз з'їдає.
Ага.
А раптом вона виросте товстою.
Ну ти бовдур, ну і що? Ой, ти що, менше любити її будеш?
Ну, звичайно, ні. Я буду її любити і товстою, і худою. Головне, щоб вона не була росіянкою. Стоп, а тьотя Алла це хто?
Ну, моя тьотя. Ну, пам'ятаєш ще той казус на нашому весіллі з караоке, коли тамада у сльозах у підсобку вибіг.
Та, що співала Пугачову?
Ага.
<laughs> Так, звичайно, пам'ятаю. Це треба було додуматись співати Пугачову на весіллі онука упівця.
Вона готувалась, навіть танок приготувала. А чого ти ржеш?
Згадав танок.
От краще згадав би, як твій двоюрідний брат вирішив нам своє почитати. Як там було? Ірена і Тарас бажаю вам фабрику колбас. Клас! Краще вже Пугачова.
Так і що, іде зараз ця тьотя Алла?
М?
Вона в Росії?
А, да.
І це що, ти її вітатимеш, бажатимеш щастя, здоров'я?
Ну, звичайно. Ну, вона ж моя все ж таки тьотя.
Вона вже...
Вона мене виховала. Вона мені майже з другу мамцю була. Я досі пам'ятаю її. Спят усталые игрушки.
Кохано, кохано, все, все. Всі хороші русські, вони все. Твоя тітка теж все. Вона тю-тю. Ну, я не знаю, на крайній випадок ти можеш їй надіслати листівку в Viber. Я не знаю, фотку палаючого Кремля з написом «Желаю, щоб все збулось».
Ну ні, я ж не тебе вітаю.
Ти їй дзвонитимеш? Окей, ну і хоча б треба прощупати, чи для неї Крим?
Та наш Крим. Вона сама так каже. Слухай, у мене навіть є фотка в Євпаторії. Там вона, я, Нептун і на цьому, на банані.
Я уявляю цю світлину. Маленька ти, Нептун, випускник якогось драмгуртка, і твоя тітка Алла, вся пропитана руським духом.
І поезію Алли Пугачової.
Далась тобі ця Пугачова.
Ну, гаразд, якщо ти їй дзвонитимеш, ти одразу не вітай, ти попроси її задонатити Притулі на Байрактар. Якщо задонатить, тоді вітай. Якщо ні, то нема в тебе тьотки.
Це якось дивно в день народження просити донатити гроші. Слухай, я в ній не сумніваюсь. Давай вдягайся, нам ще за фруктами йти.
Пішли, Марла. Пішли.
Так. Для пирога ніби все. Тільки фрукти залишились.
Якісь конкретні фрукти?
Ні в чому собі не отказуй. Бери, що хочеш.
Слухай, а в тебе ще багато таких тіток звідти?
Ну, ти ж пам'ятаєш, що більшість маминих родичів поїхала туди ще в нульових. Тож достатньо.
І ти їх всіх вітатимеш?
Ну, ні, є різниця. Ну, дивись. Оце моя тітка Алла. Вона завжди мене підтримувала. Вона в дитинстві вчила мене не боятись собак, та, в принципі, була на моєму боці. Тож її я вітатиму.
Але ж є ті, кого не вітатимеш.
Звичайно. Ой, повір, серед моїх родичів достатньо таких. Ну, наприклад, мій двоюрідний брат Артурчик.
Він такий?
Ні. А, до речі, десяток яєць, будь ласка.
Угу.
Він такий, що у наш пиріг поклав би часник. Або взагалі підклав би свинину. Ну, або донька тієї самої тьоті. Вона така, знаєш, ой, бідненькі, ну нічого, ми скоро спасем вас від вашого правительства. І ти дивишся на неї, вона по виду морква. Але ні! Хрен! І то хоча б їстівне. А то буває таке враження, що тобі от-от вату підкладуть. Ні, ну красиво же, праздничне настроєння.
Ось, будь ласка, тримайте.
Дякую.
Фух. Ну, мені пощастило, мене такі роздуми оминули, бо я спадковий.
Упівець, так. Тарас, ну родичі не обирають.
Угу. З ними живуть та помирають.
Ну, я, звичайно, їх відсію. Бо є такі, в яких вже зовсім ця пропаганда мізки проїла. Але є такі, як моя тьотя Алла, тому її залишу.
А ще серед родичів завжди є хтось, хто, типу. О! А давайте вот это. Так, але ж ми готуємо фруктовий пиріг. Да, но это ведь вкусно! Деликатес! Чуть-чуть точно не повредит. Отнюдь!
Чоловіче, ви це брати будете?
Звичайно, ні.
Ну, та й не займайте, пиріг вони готують.
Глянь на зірочки in the sky. Найди собі свою і не пускай. І навіть самий темний час. От тобі моє плече, от тобі моя рука. Глянь на зірочки in the sky. Найди собі свою і не пускай. І навіть самий темний час. От тобі моє плече, от моя рука.